Ну що, друзі, прийшов час трошки підсумувати різні дрібниці, які ми знайшли там в тому складі. Бачите, в нас погода нарешті шикарна, так приємно, класно, кайфово стало. Тут в цьому пакеті 250 грамів срібла, ще один срібний ланцюжок знаходиться в мене на руці вагою 50 грамів, зуб акули на срібному ланцюжку, срібна монета Канади 1966 року 50 центів. Хокеїсти, на жаль, не вартували майже нічого. Спробуємо продати весь сет, ну там за двадцятку. Були такі канадські монети, монети старі, доларові, кожна з них в районі 7-8 доларів може бути продана. Декілька цікавих таких монет, я їх ще не перебирав. Ціла банка дрібних монеток, які збиралися на PlayStation 3. Я вам так і не показав просто, що воно таке насправді там в тій банці. І ось такий чудовий прикол, дивіться. В зоні це ніби бляшанка від пива Budweiser. Але коли ти починаєш відкривати цю штуку, тобі з'являється така машинка NASCAR. Номер 11 від Bud. Я ще не дізнавався, скільки вона може вартувати. Будемо бачити. Якщо ти знаєш, що це, пиши, будь ласка. О, одна з 21 тисячі. Старенький iPod. У мене такий самий був ідентичний, з нього і почалась моя любов до музики, напевно. Колекція зажигалок Zippo чергова. Це, до речі, дуже цікаві. Це позолота, це слім. Ну і інші в унікальних дизайнах. Всі Zippo оригінальні, будемо дивитися, перевіряти, що коштують, не було часу, признаюся. Ще один iPad, на жаль, залочений, старенький. Ну, але як прикол, таке на запчастини піде. Ще був цілий великий пакет, там різні планшети, старі телефони, павербанки, наушники старі. То все продамо на запчастини і давайте поки що чисто соточку за це запишемо собі. В цій коробочці були б шахмати, було б набагато цікавіше, їх би залишили собі. Взагалі коробочка повна різної біжутерії. Біжутерія така і цікава, і не дуже, треба передивлятися. Тож часу не було, тільки передивитися, де дорогоцінні метали, де ні. Ось, наприклад, ось ця підвісочка досить вінтажна, цікаво виглядає. Ну, але з часом я вам все розповім, якщо щось цікаве знайду. Якщо не розповім, значить цікавого нічого не було. І дві пари Джорданів. Давайте їх разом оцінимо в соточку. Стан такий нормальний. Ці прям в хорошому стані, ці трошки ношені, але модніки таке діло люблять. Зараз будемо пакувати оці всі меблі, які підуть на мусорку. Оцю тумбу, вон ту, напевне, тумбу, але ми подивимося, бо похоже на антикварну. Вон ті всі матраси. Ну і там ще морозилка, столи і всяка така діч. Ну і дивани. Важкі будуть. Ой, блін. А, ладно, це проводок. Я думав, електричний привід взагалі би офігіли. Що там цікаво? Колекція запальничок?
Да.
<laughs> О.
А це от прикольно.
О, прикольно. Як колода карт.
Да. І, конечно, граната.
Ну да. Вона з спецефектами. Сифоніще. Ой, це що за... Це техніка. Ми познаходили декілька днів назад. Тільки сьогодні добралися вивозити цю всю історію. Є в нас такий Nintendo DS, є такий Game Boy Advance, також радіомашину наскільки... А, ні, це домофон. Також із цією всією історією ми були знайшли тут ще один павербанк, коробочку з різними приладдями, типу техніки, всяких дрібниць, фотоапаратів і всяких різних заправок. Дивись, Бетмена любиш?
Блін, це прикольно.
Правда?
Да.
Це він на дві сторони. Чисто такий, типу, добрий день, приїхали. Пробрались ми були сюди ввечері, там дуже погано все видно, я тут вставки зроблю, типу, як воно погано видно. І знайшли там от такі от генератори, в ньому навіть бенза є, тільки погано, що ми його на бочку лишили. Це, напевне, дуже погано для генератора. Це ж...
Бінокль надо?
Да, бачу. Ну, чекай, може, я побачу, де наступний вигідний склад купити. О, а це вже на ювелірну похоже. У нас є точно перше золото. Годинники. Капець, ну, колекція люта. Мені більше ці подобаються. Ти бачиш?
Це теж зажигалка?
Звісно. А, ми ще взагалі пневматику знайшли. Хоч покажу, розкажу бистренько, де.
Да.
Телефони жабки бачиш? Два такі бамбалейли. Цього розворотило, диви. То не його розворотило, а цей просто прикольний такий навидончик. Теж на парашутики, на тренувачну мішень.
Тут, короче, кстати, є тільки для чогось вони крупного. Ось, отут. Так.
Може, ми ще щось знайдемо, чуєш? Бо це прям щось здоровеньке. Це похоже на якийсь мушкет, який порохом заряджати, засовувати. Та там, да, там такі труби, що просто жах. Дивись, що я дотягувався. О! Що знайшов? Дискотека буде. Офіс відкриємо, це точно лишимо і там першу ж лампу цю закрутимо, включимо і будемо туснячити. Треба генератор забрати. Булька, пробуємо завести.
О. Ще, щас. Подожди, десь підкачати надо.
Чекай, чекай, може. Є, по чуть-чуть, по чуть-чуть, да.
Да?
А штука ця виявилась бензиновим аналогом Керхера та коштує не дуже дешево. Ми завели її пізніше, але вона виплюнула калюжу масла і заглохла через 10 секунд роботи. Тому повеземо до механіків, щоб вони глянули, що і як, але попередньо, думаю, 4 сотні за це можна отримати. У нас є тактичний розгрузочний рюкзак від фірми Highland Tactical. Трошки коцнутий тут зверху, різаний. То щоб ган торчав! Тут якийсь альбом у мене. Це крута штука, дивись. Історія Наскара. З фотками, вставками, білетами і всякою двіжухою. З такими штуками. Я думаю, це дофіга ця книга буде коштувати.
Да.
Передивимося, не факт, не факт. Але виглядає сильно.
Ну, мені кажется, якимось фанатам можна її нормально продати.
Це не реабілітація, це ходулі, пригулі, да?
Подожди, на...
Да. Саме то.
Це пригать! Так, оці куски я виношу.
Опа, покемоновська карточка. В столі. <laughs> Да. Давай нам Чарізарда якогось. Ну, чуєш. Це Титан. Прикольно, голографічно.
Не може бути, ну, в моєму понимании, що, знаєш,
Фіга? А ти знав, чого це Air хокей? Іде?
вони ж грають на ньому з цими такими падами, да.
Шайбами. А чого він Air? Воздушний хокей саме.
Не знаю.
Бачиш дирки?
Да.
Я тільки що для себе відкрив життя. Тут насос. Воно воздух надуває для того, щоб шайба скользила по повітряній подушці. Круто, круто. А це від нього ножки, наскільки я розумію.
Ой, роз'їбали, блядь.
Опа, ча, я, походу, знайшов велики, які коштують багато. Вон, бачиш, рама стоїть. Дивися, яка вона борза. Дуже борза рама на видон. Ще витягнем, побачиш. Ну, мені здається, рама борза. Або ні. Work smart, not hard.
Ага.
Да. А ну. Уй! Це щось відламано було. Але не страшно. Він і так в такому стані фіговому, може собі лишим. Це прикольна штука, весела. Я таке, ну. Давай раму глянемо. По-перше, ну, домкрат. Домкрат такий, що прям фурочки піднімати нормально, такий собі під'їхав. О, а от і карбон пішов. Є. А може не карбон, але таке легеньке, що я в шоці. Рідлей. Бренд Фенікс назва.
Я потратив цілу вічність на ідентифікацію даного Фенікса. Рідлі – це бельгійська компанія, яка швидко стала лідером на рідному ринку та виготовляє якісні гоночні байки. Наша модель Phoenix Disc Tiagra. Це 10-швидкісний шосейник з дисковими тормозами. Спробую зібрати його докупи. Підписуйся на канал, щоб не пропустити новини про дану авантюру. А, да, ледь не забув. Ціна нового такого $2600.
Приїхали ми на штуку, яка називається Landfill, та по-нашому сміттєзвалище. Щоб скидувати зайві речі, дивани, там різні мебелі, дивіться. О, да. Пішли. Я зараз вам покажу, яку движушку ми оприділили в мусор. Ну, стіл для аерхокея ми залишимо, а все інше нафіг. Ну і там генератор залишиться. Ну що, пірати, зафіналили ми цю всю двіжуху. Кайте. О, для вас. Ось така кучка мусора невеличка получилася. Вон там матрас один, другий. І буквально нічого не залишилось, тільки аерхокей трошки донищено всередині. Все, до зустрічі. Зараз вернемося, будемо доперебирати, довивозити цю всю двіжуху. Але таке задоволення викидувати це все так з ноги нафіг з фургона, ви собі не уявляєте. Так, у нас тут така історія. Знайшли коробочку, чекайте, візьму перчаточці, мало ли. Використовуються вони для того, щоб викидувати тут сюди заюзані ін'єктори для заборонених речовин, якщо ви зрозуміли, про що я. Я таки думаю, ну блін, навіть не буду заглядати, а потім таке, але не шумить, все-таки заглянув. Заглянув, побачив свою реакцію, на жаль, провтикав, але от Мар'ян відкриє, зараз ви зрозумієте, типу, ну в мене плюс-мінус так же було.
Я
<laughs> Серйозно, дядько?
Да, джекпот.
Я не знаю, типу, наскільки це гроші, наскільки вони справжні, але це, типу, ну, це купюри. Це якісь старі купюри.
Гватемала.
Гватемала. О.
А тепер, нарешті, до розіграшів. Переможцем попереднього стає ось цей коментатор. Зв'яжись з нами в Telegram-каналі або Instagram для отримання призу. Попередній переможець так і не відписав мені. Друже, я надіюсь, що з тобою все добре. Будь ласка, відпиши мені, як тільки в тебе буде змога. Цього разу призом буде $100. Я нарешті придумав умови, які будуть найбільш справедливими. Суть полягає в тому, що для участі в розіграші ваш коментар має містити число від 1 до 100, наприклад, 7 або 42 або 13 і так далі. Воно вже визначене, написане Ірою на папірці і запечатане в конверті. Хай щастить!
Опа, що?
What is it?
Для стекла.
О, полізли на якийсь хмарочос. Пірати, дивіться, ми тут трошки donation а загрузили, вон там цілу кучу. І паралельно з цим знайшли дві такі приколюхи. Фу, тухлим м'ясом пахне, не помили її перед тим, як лишити. Тяжко цей пригати, легко впасти, чи нормально може бути?
Ні, ну це сильно, я б так не зміг.
Знайшли такий домкрат шикарніший, правда? Ніштячна штука. За скільки продамо, не знаю, але прям він мощний, солідний такий. Далі, що ми ще знайшли цікавого тут, от такого коника. Крісло-качалочка, старе дерев'яне, а знаєте, що в ньому саме цікаве? Він зроблений без використання металу, тобто це все дерев'яні кілки. Работає чітко?
Работає як часы.
Все шикарно.
Мустанг.
Мустанг. Нафіг машини купуємо по неї. <laughs> Опа. Kitchen Supply. А ні, це навіть не kitchen. Це hats. Це кепочки. Ще, до речі, такий bedside table, або, напевно, якийсь декор столик знайшли. Прикольно виглядає, але його треба трошки реставрунути, бачите, перекрасити, шліфанути, також метал покрасити. І буде класно. За баксів так 80 можна продати. Думаю, або взагалі залишити класний предмет декору вдома. Знайшли ми також тут таку апаратуру. Принтер Canon, два піонеровські мафони. Це, напевно, не піонеровські. О, і це прям еквалайзер. Sound Stereo Frequency Equalization, Sound Shaper, Model SS 215, будь ласка, YouTube не бань, це така модель. Але ця штука мощна, це прям професійний якийсь еквалайзер хороший. Еквалайзери штуки нужні. Прикольний. Від нього ще можна запитати, щось підключити, в ньому розетка вбудована. То Kenwood, Compact Disc Player. Ну, що я можу сказати? На рахунок Compact Disc Player навряд чи щось буде веселе, дороге. Знайшли ще вчора такий кунай. До речі, попробуємо кинути, щоб він забився кудись. У нас є в що кинути кунай, щоб він забився. Ні, ну мощно, мощно. О, дуже дивні металеві стільчики. Ми їх в donation здаємо, я слабо вірю, що продамо. Але вони з бляхи зроблені, покрашені. Він прям не з бляхи, а він з сталі тупо. А, вот. І ще тут два такі Pioneer програвачі були. Не знаю, теж DVD CD диск плеєр. На Pioneer DVD ти колись бачив? Я навіть не бачив таке. І тут записувати ще можна. Designed in Australia, Made in China. Nike Air. True Nike прям пише. Далі Weekend. Fitlight, це похоже на якийсь Under Armour. Гриффіндор. 10 очків Гриффіндору. Так, Harley Davidson кепочка. Born to Ride, народжений водити. Harley Davidson. Puma. Pox. Мопс. Rockies, Tigers, Contracting. Ладно, це не то, це откидуємо.
А, Dolce Gabbana, New Age. Boss, ма. Дивись, Jordan Snapback, погнали. Монстр, типу Ford 43. О, тоже бейсбол. Йдемо далі. Reebok, ну Reebok це таке. Ой, ще дивись, який цей джордановський snapback з блестяшкою. Вот кепочка суперболовська, детройтська. Супербол це як Новий рік в Північній Америці, ти ж знаєш цю фігню. Дельфіни. NFL. Ну все, снепбеків ми тут маємо, мама не горюй, коротше. Знайшли вчора таку штуку, LCBO – це магазин алкогольних виробів, і тут карточки. 1700. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Ладно, шуфляда номер 2. Дрон! Ще якась папочка. Воно щось увесісте. Пішли дивитися. Думаю, якийсь інструмент, скорше всього.
<laughs> Блять.
Ах ти ж, блін. Power DVD, Synaptic. Ну це софт.
Да,
Тут ще дрон.
Ще один?
Да. Салка. О, це солідно. Ну така історія, це вже який. Вже четвертий ухол із цієї локації, правда, їде, ми все ще не очистили склад. Це ужас. А от друга ходуля знайшлася.
А, ми вже викинули оцю для поламаних ніг.
Ну да, нема варіантів більше ноги ламати.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога.
Та точно він на ній ногу зламав, типу тут якраз оце кріплення зламане відірвалося. Звідси, бачиш, він сюди його перекрутив, він коли відірвалося, він скорше всього цю ногу і зламав собі був, коли пригав. Так, жмуророзілку треба перетащити. Це все не знаю навіть для чого використовується. Напевне, це дубінка така поліцейська, знаєте, якщо хтось неслухняний, поліцейські приходять.
Це, знаєш, це древня вазелінова піська.
Після довгих годин, болі, криків, стогнів, ми нарешті очистили цей довбаний контейнер. Дивіться, ми можемо просто пройти до самого кінця. А бачите, який довгий, довгий капець, дивіться. Прям цілий тунель. Важко було. Вивозили, по суті, все тупо вдвох. Жорстка була двіжуха сьогодні. От остання партія поїхала, це вже їде в наш контейнер. Я тут уже трошки сортую, логістику наводимо, все така мебля антикваріатна. Ми перевіряли, дуже круто виглядає, яка шуфлядка. Ну, видно, що гроші тут мали стояти, точно не менше. Також отака.
Антикваріатина у нас є. Ну, дуже стара, древня штука. Я дивився по тому, як вона виготовлена, має щось вартувати. Не факт, не факт, перевіримо, але будемо надіятися. Також в процесі розбору ми знайшли отакий джампер. Я не знаю, як воно правильно називається, але штука крута і Мішаня навіть уже на ній встиг поскакати. Були ось такі шкіряні стільчики, дві штучки, вон інші. І який в них нюанс? Взагалі вони чудові. В них класна система, все, і сет такий продається недешево, але тут подерті через те, що на них стояла тумба. Я думаю, що ми зможемо замінити оцей маленький клаптик шкіри, спробувати і продати їх досить таки вигідно. Ну, або залишу собі, я ще не вирішив. Дуже класна та прикольна лампа. Ви розуміли, що тут по ключам. Ось така в нас історія. Ми будемо підбирати ключі до велосипедних замків, які ми знайшли в цьому складі, а також до того червоного ящика, який там внизу стоїть. Це колесо знайшов, давайте його примостимо сюди. Тут. Хе-хе, є. Був такий принтер Canon. Штука непогана, я перевірю модель, але думаю, ну, попередньо $50 ми за нього отримаємо. А також була отака штука Sage X 190, теж 50 баксів получиться. Знайшли ми там ось таку маршаловську колоночку, яку я залишив зразу собі, і вона буде їздити по нам складом, і для того, щоб в нас був класний настрій. Були ще інші цікаві колонки, але вони зараз, на жаль, не в зоні досяжності. Так, slow cooker був знайдений, м'яч американський футбольний був знайдений, велосипед 1, велосипед 2, а також рама, яку я відправляв фото в Telegram. Зараз я їх витягну туди на вулицю, краще вам покажу, як вони виглядають. Також тут ми знайшли багато цікавих штук, дивіться. Трошки зброї. Я повернувся з перчатками, тепер вам вже можна показати зброю, яку ми не знайшли. Перед тим прикурювальні кабелі, 15 баксів, нічого не коштують. Знайшли ми такий сінгер, пришивач дирок на гудзики, як на мене, дуже крута штука. Помімо цього сінгера, ми знайшли нунчаки. Є такі поновіше, резинові, прям сильно така. А є такі постаріше, похоже на самопал, точно самопал. Також був знайдений ось такий чудовий ніж. Виглядає прикольно, але в нього є один великий мінус. Його точив якийсь імбецил. Він дуже погано заточений, він майже знищений. Спробуємо переточити, але дивіться, тут навіть на середину він нерівно сточений. Ну, коротше, це таке, це таке. Ну і сам ніж, напевно, не то щоб дорогий, але виглядає круто. Tactical пише всі діла. Стіл сам по собі муляж, це не дерево, це фуфел. Також знайшли ось такий от шикарний піратський меч. Дивіться. Ну це, блін, уже щось солідне, правда? Можна просто сікірбашка устраювати. Напевне, він не піратський, судячи по формі, я догадуюся, чий він. Але давайте вирішимо, що він все-таки піратський.
Тут дуже багато копійок. Будемо дивитися, може, щось рідкісне знайдеться. А також ми дізналися, як заробляв цей дядька на життя. Дивіться. Тут є грузики, є така вага на 500 грам, є на 200 грамів. Ось така механічна вага важить до 30 грамів або до 1 унції. А знаєте, що зачастую продають в таких малих кількостях? Правильно, заборонені речовини. Після того ми ще також знаходили ось таку от штуку. Ну, як бачите, тут прям є ці речовини. Але ми їх викидаємо, я просто залишив, щоб зняти вам, показати, які ужаси творяться. Ну, не робіть, люди, такого, це погано. А без блюра оце все діло, само собою, я покажу в Telegram-каналі, тому підписуйтесь. Там, до речі, розіграш срібних кілець.
Знайдені електроінструменти ми оцінили більш як на $1000 і вже продали майже на 4 сотні. І також давайте додамо сотню за ручний інструмент, тому що його знайшлось нереально багато.
Модель Чанг, ця штука модернізована, спробуємо за доларів 400 реалізувати, ну мінімум 3 сотні ми за нього гарантовано отримуємо. Цей пацан Norco Fluid продає за баксів 500-600. І саме цікаве, ця рама була ж захована між матрасами. Ми її взагалі, ну, не прийняли за щось цікаве і дороге, але коли взяли в руки, вона нічого не важить. Не карбон, на жаль, алюміній, точніше сплав, але сплав хороший. І сама рама потенційно може за баксів 500 уйти. Ну, щоб швидко, 300 точно оцінюємо. За всі велосипеди приблизно 1000 ми також можемо виручити. Нарешті пірати ми добралися до працюючого велосипеда і можна покататися. Погода, звісно, не зовсім льотна, але пофіг. Here we go.